Гуляємо неймовірно красивими черкаськими лісами. Дивіться, які стежки, які ялинки. Ну, це не ялинки, це сосни. Ми гуляємо, дихаємо свіжим повітрям, тому що ми захворіли, скоріш за все, це аденовірус. Він дуже довго, як це сказати, проходить від двох до трьох тижнів і уражені верхні ці шляхи і аденоїди. А я знайшла, до речі, зараз вам покажу. Вова, я знайшла гніздечко, показати тобі? І підписникам також покажу, дивіться. В лісі на дереві гніздечко. В гніздечку, звісно, нічого нема. Попадали туди такі гарні листочки. Руками ми не трогаємо гніздечко, тому що пташечка прилетить на наступний рік і буде тут відкладати яєчка.